Мене звати Данило Коласа, я є студентом зараз на ліцензіаті з біблійного богослов'я і працюю у деканаті душпастирських справ. Я би себе назвав дитиною якраз тих, що навернулися в 90-х роках. Тому жив в такому середовищі, в такій спільноті, де віра в Бога була надзвичайно живою, надзвичайно автентичною. І тому сказати, що був якийсь момент, де я усвідомив Бога, воно більше таке, як проснувся до Бога, таке більше дозрівання моєї уяви, хто такий Бог. От мене питалися, ким я хочу бути. Ну, я роздумував там про різне і часто говорив, що от хочу, може, стати священником, може. І тоді мене спитався батько мій, батько мій теж священник. Він перший, що завжди ставив під сумнів, чи я справді маю покликання до священства. І він сказав, чи ти любиш молитися, чи ти справді проводиш час з Ісусом. І це мене застановило. Насправді, і я тоді почав шукати цього часу. Завжди було важко бути християнином, бо бути християнином є важко. Честертон казав, якщо ви собі уявляєте, що бути християнином – це щось, що є комфортним, то оберіть фляжку віскі і сигару. Бо християнство не є для того, щоб було комфортно. Всередині нашого серця відбувається битва між старим чоловіком і новим чоловіком. Ніхто ніколи не <laughs> став святим через те, що було легко. Мене часто тепер надихає святий Іван Павло II відвагою своєю. З іншого моменту, тепер для мене є важливими люди, які, може, зараз ще не є проголошеними святі, але які в моєму житті мали таке своє святе життя. Була така у нас старша пані, яка вчила в тому інституті, де я виростав. Була надзвичайно глибокою, писала весь катехизм католицької церкви, вона була одним з співавторів, але все одно була такою простою і дитячою. Процитую Блаженнішого, він розказував про те, де Бога можна насправді знайти в час війни. І він каже, в тих людях, які от є, роблять діла ці милосердя. В медиках, в солдатах, в електриках, які ходять і після шахеду справляють, це в рятувальниках, всіх тих людях, які зараз проявляють людяність, там можна знайти Бога.
Я довгий час мене не було тут, і спільнота УКУ – це було більше місце, де от ми верталися, ми проводили час. Вже тепер в дорослому віці, коли я закінчив семінарію і вернувся, для мене це було місце, де віра проповідується, але в такий спосіб, який, може, не є так стереотипно таким, як ми його часто бачимо в Україні. Для мене літургійне життя тут – це є чимось, де я дуже багато черпаю. Це є люди, які тут є, які просто цим живуть, які насолоджуються тими старими напівами, які ми маємо. Тут є люди, які зацікавилися зрозумілістю віри. Це для мене теж важливо, що віра – це є чимось, що ми можемо справді інтелектуально досліджувати.
Бог повністю досконалий і щасливий сам в собі. Це означає Бог, який є Трійця.
Моменти, в яких я можу передавати те, що вже сам начерпав, віру свою. В зустрічах чи з хором, чи, наприклад, з працівниками МАУСу, деколи студенти просто до мене починають підходити і питатися, от можна ми поговоримо. І це не тільки момент, коли я можу чимось поділитися, але моменти, коли я черпаю дуже багато. Черпаю для своєї віри, черпаю питання, які важливі є для того, щоб над ними роздумувати, над ними молитися.